Привіт всім! І ви знову на каналі амбасадора сірих футболок Daddy on Fire. І сьогодні ми будемо відпочивати. А коли ми відпочиваємо, ми готуємо крильця на мангалі, та ще сьогодні буде смачна кукуруза. Так що поїхали! І завжди тут вискакують плашки, що сьогодні нам знадобиться, але це супер шкви- швидко, шкритко, швидко. Це крильця, це кукуруза, це соус чилі. Будемо тестувати один метод приготування соусу, як в американських барбекю. Garlic, часник, часник, сіль, перець, ніж, гарний настрій, вечір п'ятниці. І будемо пробувати це все готувати і розслаблятись. Так, і на дочки день народження я надибав таку прикольну приправу для гриля. Я минулого разу засипав, грилив, а потім вже додавав соус. І вийшло чудово. Крильця без цукру, коли ми їх смажили, вони не підгорали, круті, з такими смужками було. І зараз ми зробимо е, таким же способом. А потім зготуємо соус, додамо і переколотимо їх. Так що будемо засипати та смажити. Одна упаковка плюс-мінус на кілограм м'яса. В нас півтора кілограма, ну я взяв дві, гірше не буде. Тут зразу і сіль, і перець, і паприка, е- коріандр, імбир, великий склад. Це все можна окремо купити та замішати, може це буде краще, воно буде свіже. Але у нас сьогодні дуже лінивий рецепт, бо ми відпочиваємо. Так, засипаємо. Це у нас, як бачите, гомілочки. Я їх промив заздалегідь. О, це я насипав. Заздалегідь промив. І другою пачкою. І поки ми будемо готувати натирати кукурузку, вона постоїть, трохи підмаринується і будемо вже смажити, так як вуглі я вже розпалив. Так, трохи ще масла сюди, щоб закупорити потім м'ясо. І відставимо, воно буде настоюватись. Мішаємо. Чесно кажучи, я думав сьогодні готувати тортілью. Щось мексиканське. Але ми так заїбались за тиждень. І хотіли щось швидко зробити, вкусненько сісти з пивком, лупанити м'ясця смаженого. Жінка захотіла кукурузки. І просто насолоджуватись літнім вечором. Бо літо вже половина майже минула, а ми, я не знаю, я ще не, не відчував літа. Я круто відчув весну, коли ми їздили з кумами в Одесу, але як такого літа ще не було у нас. Так що відставляємо і будемо натирати кукурузу не цими руками.
Так, і треба начищати цю кукурузку. Ми вже готували на цьому тижні кукурузу, але вона трохи була стара, називаємо так. Зараз я поїхав, поїхав. Їздив на ринок, взяв молоду, свіженьку, повну кукурузку, і у нас буде дубль два по приготуванню. Дочищаємо цю кукурузку. Як?
Соковита, молода, як твоя дружина.
Коли дружина сама себе не похвалить, ніхто не похвалить, да? Так. Ще раз, дубль двадцять два. Пробуємо. Кукуруза. Масло вершкове. Розпаковка. Додаємо. Змащуємо. Е, минулого разу все було краще, гарніше, естетичніше, але нічого страшного. Ви побачите, в чому сенс. Ніж треба покласти. Сіль. Солимо. І перчимо трохи. І потім все це заворачуємо і будемо кидати на мангал, і воно буде прожарюватись в цьому маслі. А потім знімемо і ще догрилимо її повністю. І от виходять такі у нас качани. Друга кукурузка летить туди ж. Вершкове масло. О, і там же шкодничає наша дочка. І діти її ругає. А вона кайфує. Всі малі діти шкодничають. Це якесь знущання з мене. Масло не дуже розтануло. Його трохи заважко намазувати. Це ми, напевно, вирізати будемо. А може і не будемо. Це рубрика, як я дав трохи Юлії Висоцької. Так, сіль, перець. І заворачуємо. Мій рекомендаціон фольги. Взяв я якусь АТБшну фольгу. Гівно рідкісне. Беріть Фрекен Бок. Мені за це ніхто не платить нічого, але фольга набагато краще. А якщо Фрекен Бок дивиться, зв'яжіться зі мною. Так, кукуруза готова. Ніж треба помити. Углі. Углі майже готові. І зараз будемо смажити нашу курочку.
А кукурудзу на що? Наминать
Це муж жлоб, коли дружина казала, треба частину зварити, частину загрили. Точніше, муж казав, давай частину зваримо, частину загрилимо, а дружина казала, ні, треба все зварити чи загрилити. Але муж настояв на своєму, не каблук. Так, поки вугілля ще у нас не готово, щоб смажити курицю, бо воно надто там велика температура, ми будемо готувати соус. Як ми піддивились у американців, як вони готують барбекю, не знаю, що з цього вийде. Може класно, може якась гадость. Але ми спробуємо, у нас же ж експерименти, ми відпочиваємо. Бо якщо б ми хотіли нагнати аудиторію, я б готував би зранку до ночі не твої очі, а картоплю. Бо картопля набирає перегляди, а все остальне нашим людям не потрібно. Картопля, сало, блядь, їбаш зранку до вечора і будеш блогером-мільйонником, картоплянником.
Ну, ясно.
Ні, картопля. Так, наш часник, як завжди. Операція «Часникова рука». Цей молодий часник, аграрії, селек... селекціонери. Виведіть, щоб зубчик був як мій кулак. Один почистив, надавив і, і, і все. Цей молодий часник, поки почистиш його, вже півдня пройшло, а ти ще перший зубчик дочищаєш. Бо якийсь дріб'язок, а не нормальний часник. Мене це бісить. Так, хто мене знає, я взагалі трошки іноді токсичний. <laughs> На...
Не трішки.
Да, і, і в ті моменти, коли я дуже задрочений. Пі-пі, тут дельфін буде чи чаєчка. Я дуже токсичний. А сьогодні такий вечірок у нас.
Головне, що ти визнаєшся.
Так, да, це.
Чи жінка
Чи не дуже.
нагадує.
Ємність. Я хер його знаю, що з цього вийде, але ми спробуємо. Бачив. Беруть вершкове масло, кидають. Беруть наш часник туди. Шмаляємо його. Теж. Оп. Я не знаю, вони там лили олії дуже багато. Я відкручу, налью, але я буду не дуже багато її лити. Не люблю, мені каже, щось таке буде. Потім у нас є такий sweet chili соус, солодкий чилі. Туди його бадяжим. Дискотека. Діджей, бітмейк. Мені здається, до кінця випуску мене вб'ють тут. Якщо я буду так крестити пальці, спасайте мене, <laughs> я в заручниках.
Так, метку для передку. Єсть. Хто теж буде казати? Ах. Вікторія.
Кохана.
Ага. Так. Трошки фаршмака прибрати треба. І все це зараз будемо ставити на решітку і підігрівати, і замішувати. Почимчикували. А ще я б був не я, якщо б щось не забув. Я хотів трохи червоного перцю докинути.
Ого, трохи там.
Та нормально там трохи.
Слава.
Це не мамин перчик. Це спокійно можна їсти, куштувати. Нормально. Як магазинський чилі. Жар такий, що можна самому приготувати, поки щось приготуєшся. А я хочу кинути поки нашу кукурузку на фольгі, саме прохолодне місце. Нехай смажиться. А ми поки ми зробимо цей соус, хлібнемо невідомого пивка для ривка. І спонсор нашого пива сьогодні кум. Кум, привіт, якщо будеш дивитись. Дякую за ящичок маленький, але приємний. А ще запрошували кумів сьогодні знову. Але у них там турне. День народження то моєї малої, то подруги, то ще когось. І у нас, ми вже розмовляли.
Суцільні дні народження.
Да, суцільний день на кожний тиждень, ого, день народження. І тут вставочка буде зіброва, напевне.
Хай лунає тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай.
Тости, тости, тости.
Угу. Нічого так. Але б я ще зробив би отак, я вже додавав. Але мені здається, що якщо зробити ось так, буде вообще кайф. І ми в кінці, коли пережаримо всі крильця, додамо до всіх і замішаємо. Побачите. Так, відставили е, нашу кукурузку в сторону, соус туди ж і закидуємо наші гомілочки.
Ось такі гарні. Думаю, будуть дуже соковиті, смачні, не підгорівші, з димком і з пивком.
З димком.
Накидав. І тепер головне перегортати. Як і кукурузку, так і наші крильця. Все шкварчить, все журчить, а ми чекаємо. У нас трабли, у нас дуже багато жару. І зараз ми будемо спасати наші крилишки, перекладати їх в сторону. А-а-а.
А знизу може там посередіти.
Та поки ж треба спасти все, а потім шарудіти. Вимикай. Так, зняли нашу кукурузу з гриля. Іначе ми крильця трохи спасли, в зону низької температури передвинули. О, тут все гарненько. М-м. Так, розгортаємо другу. Перша якраз те, що треба.
Така вершкова.
Ага. О! М-м-м. Кайф. І зараз будемо догрилити. Так. Щоб не дати Висоцької, прочистили трохи. І кидаємо. І головне тепер не перечекати. І продовжуємо. Оп! Перегортати. Як вона там казала, з прижарінкою. Ну, от у нас теж трошки з прижарінкою. Ну, зараз врятує наш соусець, я думаю, все. Да. Дочка каже, да, врятує папа. Наша стадія вже пройшла, знімаємо. І будемо соусець наш заливати. Та потім доготуємо. Знімаємо все.
Посміхнись.
Мені здається, люди, які щось роблять і постійно посміхаються, чи дуже веселі по життю, чи йобнулись. Я думаю, що друге.
А в TikTok ти завжди дуже веселий.
<laughs> Може, я йобнувся вже.
Не можете. Папа, вас.
Да.
Угу.
Так, кукурузка наша догрилилась, як бачите. І ми її відставляємо вже. І будемо переходити до крилець. Сюди. Геніальний переход.
Вот так вот.
І заливаємо наші крильця нашим соусом. Але що треба зробити? Підзняти TikTok ще. Бо все ж одним кадром. У нас такий супер продакшн, двадцять шість рук.
Угу.
двадцять шість рук продакшн, я так і назову. Ага, і гарненько його ще зняти треба. А це не так-то й просто. Оп. Залили. І тепер що робимо? Перемішуємо. І що будемо робити потім? Досмажувати. Топ. І в нас ще залишилось чотири пляшки пива. Плюхає. Треба викладати. На швидко гриль. Супер серйозна справа. Серйозне обличчя, як завжди. Виглядає супер на самому. Це вам не математику вирішувати, це смажити крильця. Остання стадія, надважлива цієї суперважливої місії. Нічого не провтикати і перегортати. Так, наш кукурудзяний апероль готов. О! Це в рази краще того, що було у нас посеред тижня. Кукурудза дуже соковита. М, сама по собі, вона молода і свіжа. І це топчик зараз. Як в дитинстві треба. Трохи. Сольки. М-м-м. Виключай, спробуєш. Ні. Шуткую. Е, крильця готові. Я скуштував саме велике. І воно вже було досмажене, так що все знімаємо і будемо перемішувати і тестувати. Ніколь, куштувати будеш? Ой. Спасибо, що живой.
Дай. Ну, щас. Трохи почекай. Дегустація. Не вруть американці, дуже смачно вийшло. Рекомендаціон: готуйте такий соус і потім досмажуйте в ньому і їжте з ним. Кайф. Під пиво. Та взагалі не під пиво на свята, то блюдо. Підписуйтесь на мій канал. Більше жартів, більше рецептів, більше лайків від вас, більше підписочок, і ми будемо замотивовані. А вам гарних вихідних, а ми будемо їсти. Угу. За вас.